Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми з вами познайомимося із одним із найдорожчих польських художників. Герой відео Войцех Фангор, який, до речі, вийшов в історію як перший польський художник із виставкою в музеї Соломона Гугенхайма у Нью-Йорку. А нещодавно жителі та гості Гданська мали можливість ознайомитися із його полотнами вживу під час виставки його робіт. Давайте знайомитися ближче із митцем, який, до речі, вмів читати думки одного із найвпливовіших митців світу Марка Ротко. Герой відео Войцех Фангор. Приємного перегляду! А поки я закликаю вас підписуватися на мій канал, залишити свої неймовірні вподобайки і писати коментарі до цього ролику. Подібними вашими діями ви підтримаєте україномовний YouTube, який цього вартий. Приємного перегляду! Войцех Фангор народився 1922 року у Варшаві. Його художню освіту перервала Друга світова війна, яка згодом підштовхнула його до практики соціалістичного реалізму. Під час Другої світової війни Фангор брав приватні уроки мистецтва, а в 1946 році отримав диплом Академії образотворчого мистецтва у Варшаві, де згодом у період 1953-61 роки працював доцентом Академії образотворчого мистецтва. А паралельно із тим він був співзасновником польської школи плакату. 1953 року, після смерті Сталіна, він відмовився від соціалістичного реалізму у творчості. Згодом Фангор зосереджує свою увагу на просторових експериментах, які поступово привели його до абстрактних картин з ілюзіоністськими ефектами. А проаналізувавши творчість Фангора, стає помітно, що дослідження простору є найважливішим мотивом його творчості. Протягом 1954-56 років Фангор співпрацював із архітекторами та членами художньо-дослідної майстерні у Варшавській академії образотворчого мистецтва, яку, до речі, очолював колишній учень Ле Корбюзьє. Співпраця із архітекторами спонукала художника усвідомити важливість простору, у тому числі за межами полотна. Він надихнувся на створення інтерактивної взаємодії між глядачем та зображенням. Його ретельне дослідження просторових концепцій і кольору, розпочате 1957 року, було вперше продемонстровано наступного року в салоні «Нова культура». Це була персональна виставка під назвою «Дослідження простору». Художник показав новаторське середовище на основі оптичних картин. Було створено ілюзію простору, яка розвивалася від зображення в напрямку глядача. Тоді показали 20 полотен різного розміру, лише 4 із них розміщувалися на стінах, решта ж стояла на мольбертах. У центрі уваги мали бути не самі картини, а взаємодія між ними. Рухаючись серед експонатів, глядач ставав співавтором роботи, обираючи свій шлях, темп у групі картин і таким чином задаючи свій ритм своєрідній виставі. Його сітківка по черзі сприймала і маніпулювала намальованими формами. 1961 року представниця Вашингтонської галереї Грес Беатріс Перрі приїздить до Варшави, щоб підібрати роботи для першої в Америці виставки сучасного польського мистецтва і знайомиться з Фангором. Незабаром після цього галерея Грес та Фангор підписали контракт, який передбачав фіксовану заробітну плату для художника в обмін на 30 полотен на рік. Таким чином, у художника з'явилася фінансова можливість жити за кордоном. Таким чином, він жив у західній частині Берліну, потім в Англії, а згодом були візити до Нью-Йорка, під час яких, до речі, він і зрозумів, що його творчі підходи не є унікальними. Він усвідомив, що він працював паралельно із іншими художниками, які досліджували живопис кольорового поля. Зокрема, Фангор виявив схожість своєї творчості з роботами Марка Ротко. У той період Фангор був включений до двох групових виставок у Нью-Йорку в Музеї сучасного мистецтва. 1965 року було вперше представлено роботу Фангора в контексті оптичного мистецтва разом із 40 всесвітньо відомими художниками. Завдяки цій події Фангор отримав міжнародне визнання. 1966 року Фангор остаточно переїхав до США, отримавши кілька пропозицій від університетів викладати його просторові концепції. Художник обрав університет Фарлі Дікінсон у Нью-Джерсі через його близькість до жвавої спільноти художників Нью-Йорка. А також Фангор підписав контракт із Галері Шалет. 1970 року Фангора спіткала знакова виставка його робіт у музеї Соломона Гугенхайма у Нью-Йорку, де він продемонстрував 37 своїх полотен і таким чином ставши першим польським митцем із персональною виставкою в такому масштабі закладу. 1989 року Войцех Фангор подарував Польщі 109 своїх робіт. Вони були додані до колекції музею Яцека Мальчевського у Радомі. Войцех Фангор згадував:
Коли мені було 14 років, я побудував свій перший телескоп і був дуже вражений зображенням об'єкта у фокусі та поза ним і вражаючою хроматичною зміною. Моя причетність до оптики й астрономії базувалася не на наукових, а на візуальних явищах.
Захоплення астрономією сприяло його дослідженням космічного простору в його творчості. Спостерігаючи за космосом, він надихнувся на пошуки колірних нюансів та переходів у абстрактних композиціях, уникаючи гострих кутів. На відміну від переважної більшості післявоєнних митців, Фангор віддавав перевагу олійним фарбам, а не акрилу. Олія дозволяла йому працювати повільно із контрастними кольорами І при цьому колір залишався більш яскравим. Таємниця його пульсуючих форм із м'якими контурами – це поступово нанесені тонкі шари олійної фарби за допомогою пензлів різного діаметру. Таким чином він досягав ефекту сфумато. До речі, першим цей ефект використав Леонардо да Вінчі. Після виходу на пенсію, залишивши свою кар'єру професора мистецтва у 1999 року, він повернувся до Польщі, приїхав до містечка Блендув і створив студію у Старому Млині. А 2014 року Фангор створив фрески для стін станції другої лінії Варшавського метро. Войцех Фангор помер 2015 року у Варшаві у віці 92 років, із яких понад 70 років він присвятив творчій діяльності. Я буду дуже рада вашій активності під цим відео, вашим вподобайкам, коментарям і особливо підпискам на мій канал. Дякую вам за перегляд!